Всім привіт! Давайте продовжимо серію психосоматики. Давайте почнемо з сна, тому що багато хто жаліється, хтось не може спати, хтось спить, але нічого не пам'ятає. Давайте подивимося. Проблеми зі сном. Проблеми зі сном – це відмова від спокою. Безсоння часто визвана е- нездібністю відпускати контроль і розслаблятись. Рекомендації: вчіться довіряти е- течії життя і віддавати е, час для відновлення. Тобто, хто е, страждає, особливо в відповідні фази місяця, ви можете не спати. У мене <laughs> також є ця біда, проблема. Я інколи, коли йдуть якісь трансформації, загрузки, фаза місяця міняється, я інколи не сплю до чотирьох до п'яти ранку. Да? І от це говорить про те, що ми не вміємо відпускати контроль і розслаблятися. Да? Там починають мислі крутитись, починає якісь класні ідеї приходити. От саме тоді, коли е, мір спить, да, мафія просинається, от саме тоді йдуть правильні думки, поток іде. Тому використовуйте по максимуму е, цей час. У мене як летять якісь ідеї, я беру собі в телеграмі, у мене є е, чат сама з собою, і я там записую ці ідеї, тому що на ранок можемо забутись, там забігались по справах, знов забулись. Я собі оці всі ідеї, які мені йдуть в голову, підказки якісь, інколи навіть і лягаю спати, приходять померші душі, щось хочуть передати. Я питаюся, з якими запитами ви прийшли, кажу, приходьте завтра, тому що інколи я вже не в ресурсі щось передавати в той момент. Тому е, працюйте, відпускайте контроль, дозволяйте собі розслаблятися, дозволяйте собі час сну давати на відновлення себе. Коли ми не спимо, ми як вижитий лімон, ми розбиті. Взагалі, тема сну дуже важлива для всіх людей. Е, можуть бути збиті ритми сну, і у вас може бути, ви пізно встаєте, пізно лягаєте. Це окей, якщо вам <laughs> дозволяє, у вас нема роботи, на яку ви маєте йти, це окей, немає якихось задач, не треба зранку кудись бігти. Але е, взагалі по темі сну, от коли ви не можете заснути, нагадуйте собі одну таке е, правило, установку, як хочете називайте, ви самі в себе крадете час. І я от стала собі задавати питання, ну нафіга ти сама в себе крадеш час? Зранку зла, невиспана, а, да, розбита, і я от прям навчилася, навіть дивлюся якісь ролики, медитації включаю, і мені це допомагає швидше заснути. Я прям вчуся, перше вересня на носі, мені треба буде вставати в шостій годині, це для мене катастрофа зранку вставати.
Ну нічого, треба свій організм просто а, перелаштувати. Якщо у вас є можливість, вам не треба бігти в школу, там на роботу, окей, це ваш режим і це окей для вас можливо. А хто все-таки повинен підлаштовуватись під якісь рамки, да, під течію, скажімо, нашого сьогодення часу, по факту, по максимуму раніше лягайте спати, десята, одинадцята година, по максимуму, хоча б до дванадцятої години старайтесь заснути. Я вже відслідкувала по собі. Якщо я одинадцята-дванадцята година не засинаю, все, у мене далі сон пройшов, і в мене починається фаза активна, от зараз я готова щось робити. Інколи сідаю, записую розклади, якщо не дуже там мішаю дітям і так далі. Тобто використовуйте цей час по максимуму, но не крадіть в себе час. Ви в себе енергію, ресурси крадете, ви більш продуктивніші, коли ви висипаєтесь, тому старайтесь одинадцята-дванадцята вечора лягати. І якщо все-таки ідеї якісь лізуть, записуйте їх і реалізовуйте в життя. Хорошо, яку ще психосоматику ми сьогодні з вами розберемо? Мишці. Мишці, м'язи, якщо у вас а, болять, це можуть бути ноги, це можуть бути руки, там, не знаю, бедра. Це напряження і контроль. От сьогодні у нас відео ролик про контроль. Постійна напруга і в мишцях говорить про потребу все контролювати. Рекомендація: дозвольте собі розслабитись і довіритись життю. Тобто є історії, ситуації, де нам треба включатися, а не пускати на самотьок, а десь є історії, де треба все-таки відпустити контроль. Умовно, посадили зерно чогось нового, якогось проєкту, не знаю, якихось там собі нових намітили плани, далі щось, якісь дії робимо для того, щоб їх реалізувати, але далі не виходить так швидко, як би хотілося, нема результату. Дайте цьому зернятку вирости, прорости, да, і так далі. Тобто вчимося відпускати контроль. Да? От е, у вас можуть бути проблеми по делегуванні своїх обов'язків. Хочеш зробити хорошо, зроби це сам. Це про вас. От задача вчитись відпускати контроль. Там, умовно, якщо діти малі, давати їм оцей е, дозвіл вчитися, робити свої помилки і так, так далі. Так само в роботі, якщо у вас є підлеглі, давати їм їхню зону відповідальності, не тягнути за себе і, і за Петю, Машу і так далі. Тобто контролюйте те, що ви маєте контролювати в своєму житті, але не будьте фанатиком, я все контролюю. Ви все не проконтролюєте, і світ буде вас вчити до тої пори, поки ви не навчитеся десь в якихось історіях відпускати оцей великий масштабний контроль.
Хорошо, і оце у вас по фізиці вже випадає. Вилазить, як мишці болять, і плюс проблеми зі сном. Не сплю. Хорошо, далі. Отеки, удерживание прошлого. Якщо у вас отечність в ногах, в руках, е, лице, е, отеки, да, говорять нам про е, нездібність відпускати минуле і накоплені емоції. Рекомендація: відпускайте старі образи, тривоги, щоб відновити потік енергії. Тобто енергія десь застоялася, і все, і воно вилазить на психосоматиці. За щось ви тримаєтесь, щось ви не хочете відпускати зі свого життя. В тому числі це може бути і образи на когось конкретного. Проаналізуйте, що ви тримаєте, від чого ви не хочете відмовлятися. Розумієте, мозгами треба йти в щось нове, но ще тримаю за щось старе. От в мене клієнтка була в регресії, і в неї після першого сеансу відтікли ноги. Оце прям боюся відпускати минуле, боюся відпускати образи. Саме на тому регресі ми це і розбирали. От задача, задача – це відпускати, вчитися відпускати, пропрацьовувати це, і відтьоки підуть. У мене теж колись було дуже відтьочне лице, саме тоді, коли в мене ці були постійні трансформації, в мене було запухше лице. Коли я вже навчилася потрошки-потрошки стала пропрацьовувати це все, обіди на батьків, там, на колишніх, на всі історії ситуації, людей зі свого оточення. От це, коли я пропрацьовувала, в мене відточність обличчя пішло. Тому чи працює це, працює. Що робити? Пропрацьовувати це все. Самі пропрацьовуйте з кимось, в регресі, в практиках якихось. От хто хоче пропрацьовувати образи, відпускати минуле, заходьте в закриту групу. Активно стали люди додаватися і пропрацьовувати себе. Ну, не лінуйтеся, напишіть мені в Директ, хочу в закриту групу, я деталі скину, що для цього потрібно. Далі, тахікардія. Тобто, да, тахікардія, якщо у вас постійно барабанить серце, вискакує з грудей, це не здібність замідлятися. Да? Тобто ви не вмієте, тобто психосоматика вам показує на фізиці, що твоє серцебиття, оце як тук-тук-тук-тук-тук, ну, да, тахікардія, всі розумієте, що це, зв'язано з постійною спішкою і тривогою. Рекомендації: замідліться, замідліть ритм життя, щоб відновити і отримати спокій в житті. Тобто, коли у вас є таке, що стукіт прямо зараз в серце вискочить з грудей, це про вашу спішку. Знаєте, як тривожники ходять? Бистро.
Оце про вас. І таким чином напрацьовуємо тахікардію. Я, наприклад, був у мене такий період, багато років, я не йду, я лечу. Потім запитання, куди ти, блядь, все время спішиш, куди ти все время летиш, куди ти все время опаздуєш? А потім я натрапила на ролик, і там пояснює одна дівчина, да, тривожники так ходять. Окей, я тривожник, але я з цим працюю. Но по максимуму десь себе замідляти. Якщо мене бісить моя дитина, яка дуже медленна, яка довго думає, то це говорить про що мені? Що ти засильно бистра, а десь треба замедлитися, а десь треба і думки свої в кучу, в кучу зібрати. Да? Тобто завжди нам Всесвіт через інших людей, через інші історії показує це. Десь ти спішиш сильно. Хорошо, далі. Щитовидна железа, щитовидка, горло, подавлення голосу, душі. Якщо у вас біда з щитовидкою, розбирайте, де ви з самого дитинства подавляєте себе. Спочатку це робили батьки, потім ви це вже настільки е, обуздали, що самі себе затикаєте. Да? Це аля з опіри «я буду мудрою жінкою, я промовчу». Окей, ти промовчиш, але ти весь той негатив, е, подавлену агресію накоплюєш в горлі. З чим до мене приходять клієнтки? Ангіни, кашель, задихаюся і рак навіть щитовидної желези в мене був в практиці. Тому не подавляйте себе. Я також мала з цим біду, проблему, я себе скільки пам'ятаю, з дитинства я це лікувала. Врачів, і навіть з знахарки одної була, вона робила ритуал з ножем, і вона мені трошки на якийсь період трошки відновлювала мій стан, але по факту це нічого не змінило. І от постійні ангіни, кашлі, оце прям <laughs> моя тема болячок. Чого? Того, що подавляло все життя своє горло. Батьки, сиди, не висовуйся, мовчи, та помовчи, і так далі, і так далі. От задача е, пропрацьовувати це. Подавлене самовираження, да? Подавлене, не можна виражатись так, як я чувствую. І от коли я собі дозволила проявлятися в світ так, як я хочу, як я чувствую, маркетологи мені говорять одне, а я кажу, а ви мені не розказуйте, а я свій формат виведу, а я по-своєму буду це робити, не запихайте мене в ті рамки, в які, з яких я вилажу. Розумієте? І тоді в мене от біда з горлом, з ангінами пішла. Звільніть свій голос і реалізуйте свої внутрішні бажання. Ось ключ, рекомендація – чути себе, нікого не слухати і дозволяти собі в світ проявлятись так, як ви цього хочете. Це не означає, що вийти на вулицю всіх нахер посилати. По темі, по темі посилайте, хто це заслужив. Да? Не наліво-направо бути такою, знаєте, без тормозов. Десь треба тормоз нажати, а десь треба на газ нажати. Ну, саме основне, щоб з голосом у вас не було проблем, вам треба виражатись не так, як модно, не так, як треба, не так, як книжка пише, не так, як вам інші говорять, по-своєму, так, як я чувствую, так я себе і несу в світ.
Оцим я і відрізняюся від всіх шаблонних. Так, далі. Легені. Легені, якщо у вас проблеми з легенями, це подавлені емоції. Легені наповнені е, думкою і скритими сльозами. От був в мене е, мужчина в регресії, і він прям ми там розбирали історію кармічну, родову, і тоді він аж нарешті почав дихати на повні груди. От трошки живу, ну на чуть-чуть, наполовину. Дихаю, но наполовину. От у вас може, може бути навіть така задишка. У мене вона теж колись була, коли я почала проявляти світ, записувати ролики, я говорю, говорю, і як не вистачає повітря, і, і дихаєш, дихаєш, щось говориш, і вже запехалась. Оце говорить про подавлені емоції. Працюйте з цим. Пов'язані також будь-які, будь-які трудності з диханням, да, часто пов'язані з подавленим почуттям е, суму. Рекомендації: звільніть свої емоції, щоб дихати на повні груди. От наскільки ви себе там подавляєте на сьогоднішній день, ці емоції, не можна плакати, не можна радіти, не можна сміятись, чувствувати. От настільки у вас буде біда з диханням і з легенями. Коли ви пропрацюєте, заберете всі страхи, блоки, установки, да, то тоді вам буде легше дихати, і ви відчуєте, нарешті я можу вдихнути, видихнути, я можу прожити весь спектр емоцій, тому що Творець для чого нас наділив емоціями? Для того, щоб ми їх подавляли? Ні, для того, щоб ми їх проживали. Жінки на дев'ять, в дев'ять разів емоційніші, ніж чоловіки. Тому правильно, тому що... Тому правильно, ніякий чоловік не зрозуміє жінку, тому що в неї в дев'ять разів це емоційніше. Основне прийняти і розуміти, що моя е, ізбранниця не чокнута, не істеричка, а вона раз вона емоційно щось розказує чи проявляється, значить щось їй глибоко болить. Ось в чому задача. Далі, селезінка. В кого є проблеми з селезінкою? Гармонія і баланс. Проблеми з селезінкою говорять про втрату гармонії між емоціями і розумом. Ну, це така внутрішня боротьба між мозгами і душею, і серцем. Працюйте над внутрішнім балансом, щоб відновити здоров'я. Тобто ви десь йдете в перекос. Да? Селезінка не функціонує, не працює. Що в нас селезінка робить? Щось там фільтрує, да, наскільки я пам'ятаю. От у вас нема гармонії, ви десь або в розум дуже входите, в голову, в ментал свій, либо тільки на емоціях, тільки на чувствах, а башку не включаєте. От баланс, гармонію між тим і тим, включайте і голову, і серце, як відчуваєте.
Відчувайте і своїм емоціям, і своїм внутрішнім відчуттям, і розуму, але баланс, щоб не було в перекос. Там я забила, от, забила на свої емоції, тільки з розуму живу. Це буде вам признаком, чого селезінка болить. Так, далі, руки. Неможливість щось втримати або відпустити. Проблеми з руками говорять про страх втратити або нездібність прийняти нове. Да? Тобто ми або щось не можемо взяти, і нас руки болять, про що нам і говорить, що я неодноразово озвучую в роликах, що у нас болить ліва рука, нам розпаковка, якісь нові дари йдуть. Да? Або ми йдемо в нове щось, в проекти нові, в переміни нові, да? Там, в життя нове, переїжджаємо, права рука в нас за реалізацію, за великі гроші, тому болить або права, або ліва рука. Рекомендації: вчіться відпускати старе, те, що вас тягне назад, і приймати нове з вдячністю. Тобто, да, коли ви боїтеся, оце страх так через руки проявляється. Либо я щось боюся завершити, покинути і тримаюся. Минуле – це в нас ліва рука, це я тримаюся за щось минуле, не можу відпуска... відпустити. Праве – це я йду вперед. Праве – це про нове. От аналізуйте, що у вас болить, ліва чи права рука? У мене е, останній місяць права рука ниє. Інколи, то я розумію, що мені треба йти в нові берега, в якийсь масштаб, но я десь, ну, ще стопорюся. У мене трошки міні-отпуск, я працюю, але я собі даю більше відпочинку. Ось і все. Але страхи якісь колихаються нові. Звісно, думаєте, що в мене страхів нема? Є. Хорошо, давайте ще пару. Печінка. Печінка – це подавлений гнів. Будь-які хвороби з печінкою часто зв'язані з накопленим роздраженням. Хто там вас роздражирує, га? Це можуть бути обставини, це може бути місце, де ви перебуваєте, це може бути робота, це може бути партнер, діти, колеги, начальник, будь-хто. Дозвольте собі виражати гнів конструктивно, щоб розгрузити тіло. Коли у вас болить печінка, це піздець, вас роздражає все. Можливо, ви зараз саме в такому етапі. Печінка – це наш фільтр. От він всі токсини пропускає і очищає. От ви в токсичному оточенні, печінка каже, я теж не справляюся зі своїми токсиками внутрішніми, тому я тобі буду боліти. Да? Тобто, якщо ви випиваєте або любите випивати, печінка болить не через алкоголь, а печінка болить через подавлений гнів. Хтось вас бісить, а ви конструктивно це не проговорюєте. Да, мені подобається фраза. Якщо людина долбойоб, то їй треба сказати, бо вона може не знати. Ну, я з гумором своїм Як завжди, пальці рук. Пальці рук, якщо у вас болять, це міл, е, дрібні образи. Болі в пальцях часто пов'язані з е, дрібними конфліктами і невдоволеннями. Рекомендації: від непотрібних е, дрібниць, е, щоб вернути гібкість і легкість. Тобто проблеми артрити в руках, да, в пальцях буває. Чому? Тому що я не гібкий, тому що час міняється, там оточення міняється, ем, життя диктує свої умови. Міняєтесь ви це чи не міняєтесь, це вже ваша зона відповідальності. І от коли я десь заклякла, прям закостеніла в чомусь, от тоді можуть боліти пальці. Тобто нема гібкості і легкості. От працюйте над цим. А чому я так застрягла там в своїх якихось догмах, парадігмах? Те, що працювало п'ятдесят років назад, зараз вже, к сожалению, не працює. Будьте гібкими до тих перемін, які диктує вам життя. Ну, хто не хоче, ну, можуть вас страждати. Не обов'язково, але можуть страждати ваші пальці рук. Це не вік, це те, як ви живете. Оце називається психосоматика. Живіт. Якщо у вас болі в животі, часта проблема, болить, болить живіт, страх і тривога. Це страх і тривога. От часта історія в діток, да, маленьких, живіт, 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 живіт болить. Страх і тривога за щось. Проблеми з животом часто відображають страхи і глибоку, і глибоку невпевненість. Робота з тривогами і відновлення довіри до, до світу знімають напругу. Тобто, чого болить живіт? Тому що щось я не можу перетравити, страхи, нема довіри світу, ситуації, людям, в оточенню нема довіри. Тому страждає ваш живіт. От копайте в цьому напрямку. І останнє давайте судороги. Судороги – це внутрішні страхи. Судороги часто в ногах, да, може в когось ще в якихось місцях є, не знаю. У мене от такий був період, довготривалий, напевно, з двадцяти до тридцяти. У мене часті були судороги, у снах особливо. Судороги говорять про подавлені страхи і емоційне напруження. Вивчайте свої страхи і відпускайте їх через свідоме розслаблення. Тобто судороги – це страхи. Вони вас блокують на фізичному світі. Блокують на фізичному світі. Аналізуйте, в які моменти вас хапає корч, да, як по-народному кажуть, корч, судороги. В який момент, яка ситуація прийшла, який страх сколихнувся, і судорога з'явилася. Оце вам підказки. Пишіть в коментарях, які ще у вас тривоги.
Болячки вас цікавлять по психосоматиці. Не лінуємося, заходимо на мою сторінку, зверху в закріплених шукаємо папочку «Психосоматика» і вивчаємо там, шукаємо свої болячки. Кожне відео я підписую. Шукайте е, себе, читайте і працюйте з цим самостійно. Хто хоче в групі з страхами пропрацювати, з контролем і так далі, заходимо в закриту групу, пишемо всі мені в Директ, а не під постом. Пишемо в Директ, хочу в закриту групу. Всі деталі скидаю, там є абонплата на місяць, оплатили, зайшли, і там купа практик по різних напрямках, і пропрацьовуємо себе. За вас це ніхто робити не буде. Чарівної палички не даю, даю вам вудочку для того, щоб ви трансформувалися. Хто готов, хто готовий працювати над собою, велком, запрошую всіх, буду рада бачити.